Запам'ятайте ці слова: люди купують у людей. Саме тому дуже важливо розвивати особистий бренд. Адже є тисячі магазинів, точно таких, як і ви. І виділятися дуже складно. Якщо простими словами, то особистий бренд – це присутність вас на вашій торговій сторінці. Різного роду відеоогляди, цікаві історії про ваш товар, якісь новинки, які ви отримали, та багато іншого. Саме це викликає довіру у ваших глядачів. І коли вони будуть постійно споживати цей контент, то буде з'являтися впевненість, що замовити потрібно саме у вас. Звісно, що набагато простіше постити уже створений контент, але особистий бренд – це про креативний підхід, про бажання розвиватися в майбутньому саме в цьому напрямку. Адже світ змінюється дуже швидко, і з кожним роком продавати в лоб стає все складніше. Ви просто подивіться реклами відомих брендів одягу чи взуття. Вони продумані до деталей. Але немає ні слова про продажі, так що обов'язково це врахуйте. А якщо ти хочеш більше дізнатись про товарний бізнес, переходь в мій телеграм-канал в шапці профілю. Ну і звісно, не забуваємо ставити лайки і підписуватись.